Жертовність держави по відношенню до ветерана. Яка і до кого?
Я вважаю, що це ми маємо розділити ветеранів конкретно на учасників бойових дій і ветеранів загалом. Тобто людей, які
Чесно служили в війську.
Чесно служили в війську, віддали певні роки свого життя, їм треба компенсувати ці роки роботи, власне, на спільну справу, на справу захисту і побудови нової України.
Угу.
Тобто у цьому контексті це треба розглядати. Отже, ми розділили.
Окей, розділили. УБД.
УБД. Ми даємо пожиттєву гарантію фінансового надходження, типу там пенсія, утримання, це вже третє військове забезпечення.
Військове забезпечення, грошове.
Да, головне пожиттєво.
У розмірі?
У розмірі, от на 25-й рік, мені здається, адекватний розмір буде $500 США.
Тобто УБД $500 пожиттєво.
Так. І
Не УБД?
не УБД, це пільгові кредити, це податкові канікули, це всякі інші економічні і соціальні плюшки, які допоможуть їм адекватно включитись в економіку, почувати себе потужними в соціальному житті, тобто трошечки вище. Ну, я розумію, що це звучить так трохи тойво, але трошечки вище за тих, хто в цей час спали в теплих постілях, їли гарячу їжу, бачились з родиною, або виїхали.
Та кажи, слухай, Бога ради. Або виїхали.
Тобто ми їх маємо надати їм ті привілеї, ті ексклюзивні права.
Угу.
І головне, щоб з армії вони всі, і учасники бойових дій, і ветерани в цілому, мають вийти уже максимально можливо здоровими. Тобто держава має забезпечити їх повним медичним обслуговуванням до виходу з армії.